Всім привіт! Продовжую влог. Наступний я, скоріш за все, випущу вже в п'ятницю. І з наступного тижня буду вівторок-п'ятниця викладати. Тому що в мене якби <laughs> накипіло, я тільки пробую, ну, всі своїми думками ділитися. Це, мабуть, занадто кожен день, 4 дні підряд, майже з невеличкою перервою. І сьогоднішнє відео, виходить, буде про взагалі по загалях, думки про тому, як навчитися 3D-моделюванню в певній сфері, або взагалі 3D-моделювання, плюс про влаштування на роботу, мої думки. Одразу кажу, я не маю професійного досвіду роботи в якійсь студії, і пізніше я поясню, чому зараз це так. І плюс мій власний план якби <laughs> розвитку, він доволі божевільний, скажімо так. Добре. Ну, по-перше, хотів би сказати, що з приводу навчання. Так, тобто є. Почнемо давайте, ну, самий крутий спосіб навчитися — це пройти якийсь курс з менторами, з оцінкою ваших робіт, тому що самостійно проходити, як я це робив, як багато хто робить, тому що, ну, немає просто таких коштів або часу, якщо ви вже доросла людина, маєте роботу, сім'ю, ну, просто не вистачає ні часу, ні грошей, щоб виділити на подібні курси. З приводу українських курсів і тих, хто виїхав за кордон і викладає теж якісь певні курси менторства. Це просто божевілля. Хлопці та дівчата, ну так нельзя. Треба мати совість. Ну, ви хочете просто заробити на людях і, ну, на мою думку, не даєте того матеріалу, котрий повинні надавати для влаштування людини за такі гроші на роботу. Поїхали. Тобто, в середньому, ну, згідно з я користувався для збіру, ну, свіжішої інформації Perplexity AI. Ця AI виходить, на відміну від GPT чату, має необмежений обсяг запитів і свіжі бази в пошуковиках. Тобто, якщо чат GPT безкоштовну версію використовувати, там бази обрізані до певного року. Тобто там ви свіжу інформацію не знайдете.
Добре. Тобто, згідно Perplexity AI, <clears throat> по моєму запиту, від 4 тисяч є курси, котрі, ну, майже нічого не дають, потім 8 тисяч, 14 тисяч. І я навіть самостійно ще знаходив, <laughs> просто писав там в інстаграмі, побачив, мені часто видає, питався, скільки коштує курс з 3D-моделювання, там персонажка, що мене дуже цікавить. 30 тисяч гривень, ну, просто божевільно. В ітозі, що вони надають? А нічого. Лише обіцяють, виходить, там якісь божевільні, оця от назойлива реклама, там Сквот, там Genius, 300, Visual 360 взагалі таку порогу стелять. Давайте просто подивимося. Я, ну, так, от я тут відкривав. Ну, відео буде доволі довге, ну я гадаю, що <laughs> я не знаю, може, мені бан там кинуть або ще щось за те, що я, ну, не курс, котрий я не проходив, якби даю не дуже гарну оцінку. Ну, поїхали. Курси на Сквот. 5 блоків. Ну, цінник тут я точно не пам'ятаю. Ну, десь теж в районі 8 тисяч плюс-мінус гривень. Це, ну, на сьогоднішній день це десь 190 доларів плюс-мінус, так? Там 200, 190. Що тут у нас викладається? Блок для початківців, моделювання. Так, що тут у нас? Як створити, змінити 3D-об'єкт, деформації. Тобто, ну, базові якісь речі, композиція, генератори пульта метаболу, матеріали, Octane Render, конференція, база, вже йде одразу база в анімації, конференція. Так, з чого у нас там? Курс 3D, Motion DC. Ну, добре, так, анімація. А потім одразу ще йде гра з 3D-моделлю. Cinema 4D, ще одна програмуліна, закони фізики і так далі. Тобто всього 5 блоків. Тобто, ну, не дуже багато занять. Скільки у нас тут? 4 заняття, тут 3, 4, 3, 5. Тобто є такі більш поверхневі якісь заняття, так, тобто не націлені от саме на вивчення, виділення, витрати цього часу на вивчення саме софту і програми, а якісь взагалі позагаля, щоб просто наповнити курс заняттями. Тобто цю інформацію можна було б окремо викласти якимось текстовим документом або як бонусні заняття до цих блоків. Ну, не знаю. Далі поїхали. Що тут ще? 3D-моделювання у Blender курс. Теж не з дешевих насправді. Те, що тут можна побачити, якби там і PureRef затрагують, і якісь базові речі, пояснення термінології, що таке пропси. Ну, коротше, такий, типу, pipeline виготовлення моделі. Так само, ну, дякувати Богу, що PureRef показують, як і в попередньому курсі. Але, ну, насправді PureRef, користуватись PureRef, ну, не так важко. Просто можна про це сказати, є купа відео. Ну, не знаю. В принципі, класно те, що курс, ну, плюси курсів взагалі з менторством в тім, що вам надається якби відфільтрована послідовна інформація. Плюс ще ви можете завжди задати якесь питання неочевидне для авторів курсу, для того, щоб зрозуміти матеріал по-своєму. Ну, це зрозуміло. І плюс ще якась оцінка ваших робіт, виправлення помилок, це завжди круто, це завжди підіймає навички. Так? Добре, тобто тут одразу у нас за один день і топологія, і PureRef, і аналіз референсів, створення, деталізація об'єктів, що таке нормалі. Тобто ціла купа інформації <laughs> пхається за такий короткий проміжок, тобто, ну, без практики. Там фідбеки, модифікатори. Ну, наскільки я зрозумів, то в кінці ви цього курсу отримаєте начебто і непогані знання, але, ну, знову ж таки, <laughs> я вам кажу одразу, що, ну, такий курс програми, ну, можна набагато дешевше знайти, ну, в англомовних ресурсах. Добре, далі поїхали. Genius. Тут взагалі виходить, ну, модельки, якщо чесно, не дуже сильно вражають. Можливо, там якби гарна база дається, але я не дуже впевнений. Ну, от там роботи спікера, тут ця буханка кацапська, трясся її.
Ну, це не важливо, якби головне навчитися моделювати. Ну, я так розумію, що це hard surface, твердотільне моделювання і так далі. 47 уроків. Ну, це доволі, ну, солідний курс насправді. І як зазвичай тут якби є, десь я бачу, здається, плани навчання і так далі. Ну, теж виходить не дуже бюджетні курси. Тобто, ну, плюс ще 3 місяці навчання, від 3 місяців навчання. Ну, я не знаю, за такий короткий термін чомусь навчитися неможливо. Ну, це не дуже об'єктивна якби думка, але, ну, я вам скажу, в більшості випадків, де б я не питав, цінники називають просто божевільні. Далі поїхали. От Visual 360, це просто балаболи з балаболів. Ну, просто капець. Виходить, що і цінник гнуть, і я раз був на тестовому занятті безкоштовному, тобто там показували аля ну, майстер-клас по персонажки. Ну, це просто смішно. Такі, кажуть, таку модельку там, ну, зробили якусь чи свинку, чи щось. Ну, супер примітивну. 300 доларів. Ми за неї просимо 300 доларів. Якщо зайти, наприклад, на сайт Fiverr, це сайт з послугами разовими, там дуже багато авторів, тобто там топові автори не виставляють такий цінник. За таку модельку там максимум баксів 20, там 25 можуть запросити, ну не більше, не 300 доларів, розумієте? Це якби мінімальну зарплату за годину отримати на такій модельці, ну, це казки все. Плюс ще тут є там по візуалізації розповідають казку про те, що ви не маєте, ну, ви можете нічого не вміти, нічого не знати, ми вас одразу там за місяць, два, три навчимо, коротше, ви одразу вийдете, зможете робити візуали приміщень. Ну, я просто вже ця професія, ну, доволі складна, ну, особливо в Україні у нас супер розповсюджена візуалізація, архітектура, вакансії є. І виходить, що для того, щоб стати гарним візуалізатором, треба, ну, навчатися набагато більше. Тобто там, окрім софта, треба ще знати архітектуру, там, не знаю, феншуй, як гратися з простором, ну, з об'ємами, з кольорами. Тобто, ну, це, ну, дуже важка тематика насправді. Плюс ще, ну, архітектурна складова, тобто ви маєте якби чітко розуміти простір, ну, там, не знаю, навіть ту саму квартиру, кімнату, як її зробити по розмірах, там все інше. Тобто ніхто вам готового нічого, ну, на тарілочці не принесе. Це треба вивчати доволі довгий час, як і, в принципі, всі інші моменти. Так, ну, я гадаю, що оскільки в мене <laughs> мала кількість глядачів і переглядів, я гадаю, що мені нічого не скаже. Ну, дивіться, їхні обіцянки. Скільки заробляє 3D-моделер, новачок, робота в компанії 1200-1500 доларів. Ну, <laughs> не вірю. <laughs> Не вірю. Навіть не буду пробувати цей курс проходити. Єдине, що хочу вас попросити, ну, з розумінням поставитися, що це, ну, не дуже об'єктивна думка може бути з мого боку. І напишіть, будь ласка, відгук, що ви от пройшли там з цих представлених курсів, власне кажучи, самостійно курс пройшли, і напишіть, що ви там, який у вас був досвід з ними, можливо, він у вас був набагато успішніший, ніж в мене. Далі, з приводу, виходить, знову затягнув час, ну, вже буде не формат. З приводу, де ж все ж таки навчатись, ну, на мою думку, найкраще це взяти оці там 190 доларів, там 8 тисяч гривень, і набрати цікавіші ваші курси. Тобто базові навички можна отримати на YouTube. Тобто є багато, ну, базових курсів просто неймовірна кількість. Ну, на торренті <laughs> ми можемо взяти дуже багато базових курсів, там є викладено і професійних. Ну, це так, щоб заощадити. Ну, якщо по-чесному, то можна і за грошики взяти. Дивіться, от є, наприклад, платформа Domestika. То тут перший місяць ви за долар можете взяти курс, ну, потім там 60 доларів, так, здається, на місяць. Udemy. Дуже часто тут є знижки, навіть тут зараз знижка, можна обрати дуже круті курси, де дається на певну тематику великий обсяг інформації. Тобто ви, виходить, сплатили там певні кошти і погнали. Я, наприклад, на Udemy придбав собі Курси, це той курс, який я хочу, до речі. Sculpting, ну, мініатюру, так, займатися мініатюрами зараз. І де там мої My Learning. Тобто ті курси, котрі я ще не пройшов, але придбав. Ну, от, наприклад, моделювання такого ну, професійного такого персонажа орка, так, з Warcraft чи звідки придбав. Мабуть, не варто відео запускати. Ну, по прев'юшки якби видно, так, тобто там вся анатомія, всі справи, і от ще там моделька персонажа. Я ще планую якби набирати і так далі. Платформа Coursera. От всі, <laughs> ну, всі оці курси є якби на умовно безкоштовних сайтах. Тут навіть прямо на цьому сайті є, якщо побачите, Blender Sculpting for Beginners безкоштовно. Blender for Beginners безкоштовно. Будь ласка, заходьте, вивчайте. Тут, ну, навичок більше, ніж на тих курсах по 8, 30 тисяч і так далі. Насправді. І, в принципі, ці курси, ну, як я і сказав, можна так само знайти десь безкоштовно, певно. Деякі, ну, наприклад, 89 доларів. От Master 3D Character in Blender. Будь ласка, ну, офігенний просто персонаж, стилізований, виходить в ітозі 89, ну, від 89 доларів плюс ПДВ чи як там так. Ну, я гадаю, що це не 190 доларів, де ви, ну, навчитеся робити якусь базові речі, ну, це просто смішно. Так, це ми подивилися. Далі. Про вимоги роботодавців і працевлаштування. Виходить, що ну, на українському ринку, ну, саме на звичайних біржах праці, там Work.ua, Робота.ua і так далі, ну, знайти цікавлячи, ну, професію, котру ви цікавитесь, ну, майже неможливо. Там, ну, там є якби архітектура. Знову ж таки, там треба, ну, на любій вакансії вже треба бути сеньором або мідлом, ну, по їхніх, ну, вимогах. Тобто, як початківцю знайти роботу, я не уявляю. Я так досі і не знайшов.
Як влаштуватись в топову компанію, я взагалі мовчу, тобто там нереально. Є іноземні платформи, там, наприклад, LinkedIn, там, де сидять ціла тонна ашерів, котрим відправляють по 100 запитів на день з портфоліо і все іншим. Вони, ну, ти просто теряєшся в цій купі конкуренції і, ну, де отримати досвід, ну, практично невідомо. Тобто самостійно собі вигадувати завдання — це круто, але, ну, крутіше, коли вам хтось надає завдання і ви намагаєтесь його вирішити. Тобто таким чином ви підіймаєте свої навички, скіли і так далі. Зростаєте професійно, набуваєте досвіду і так далі. Якщо <laughs> у когось є ідеї або вже влаштувались, ну, будь ласка, напишіть, як ви це зробили і скільки часу ви витратили на навчання, щоб потрапити в якусь компанію. Далі. Я тут, в принципі, на Perplexity теж, от, які вимоги до джуна, джуніор-спеціаліста, молодшого спеціаліста у 2025 році взагалі є. Ну, для персонажки, так? Ну, тут, якщо подивитись, там моделювання high poly, low poly персонажів, ретопологія та UV. Тобто кожен з цих пунктів, от, текстурування в Substance Painter, sculpting ZBrush, Blender, робота з ігровими рушіями Unity, Unreal Engine, основа анімації та рігінгу. Ну, це якби, ну, дуже класно, ну, для спеціаліста, але це явно, ну, не джуніор, якби. Це, ну, джуніор у 2025 році погоджуюсь, мабуть, скоріш за все так. Але от джуніор там 5 років тому, 7 років тому, йому не потрібно було ці всі навички здобувати. Кожен з цих пунктів, тут їх дуже багато, якби і софт навички, кожен з цих пунктів займає просто величезну тонну часу на вивчення і практикування. Ну, це оці курсики українські, вони, ну, не дають таких навичок. Ну, я не вірю. Може, є якийсь курс, порадьте мене, я готовий навіть його пройти, сплатити гроші, аби був результат. Ну, я дуже сумніваюся. Тобто ті басні, котрі там розповідають, я не вірю.
Далі. Моя, якби, мій такий <laughs> божевільний шлях розвитку, якби, ну, тут треба ще враховувати, що там і є купа проблем в житті, як і у кожної дорослої людини. Війна, як і у кожного українця, українки, надає купу проблем. Тож служба в ЗСУ мене відняла купу здоров'я і часу. Ну, я не шкодую про це. Але, ну, від цього якби, ну, легше не стало в плані саме <laughs> тематики нашого відео. Як я вирішив, власне кажучи, і практикуватись, і трошки заробляти, я просто влаштувався, ну, якби я вже розповідав, що я, ну, там влаштовувався в позашкільну освіту. І після фронту я якби ну, наполягав, сказав, що я робототехніку не буду викладати. Ну, спочатку я робототехніку викладав, що я буду викладати 3D в блендері саме. Але ну, тут є такий нюанс, що я почав викладати, ну, точніше, цю заявку пульнув, не знаючи майже нічого про той блендер, я вже ну, втратив всі навички, котрі базові я отримав. Це був такий, знаєте, стимул, пінок під п'яту точку для того, щоб вивчати щось, надавати дітям на заняттях, учням. Тому я дуже підсилено якби почав цим блендером займатися, взагалі 3D-шки в цілому. І, ну, я скажу вам, що це такий стимул доволі крутий. Тобто ви теж можете собі такий челендж якби самостійно створити, ну, якщо є бажання. Єдине, що <laughs> в цьому кроці була дуже велика проблема. Ну, позашкільна освіта — це дуже мало грошей. Тобто ти сидиш, окрім того, що готуєшся до занять, сам навчаєшся, готуєш ті презентації, теми занять, ще й шукаєш, де підзаробити ще кошти. Тобто береш другу <laughs> роботу, там взагалі на іншу тематику і так далі. Тобто, ну, хочеш якби вирватись, треба крутитись. Плюс ще я, виходить, Для лазерної різки там макети роблю. Це, ну, дуже пов'язано, так знаєте, для просторового мислення. Ну, особливо, ну, не плоскі макети, а якісь об'ємні там коробочки, все інше, розвиваю просторове мислення. І, власне кажучи, ну, як я вже казав, там власний магазин в Інстаграмі відкрив. Так, тобто <laughs> вирішив не шукати роботодавців, тому що у них занадто завищені вимоги. І, ну, ні, я шукав, <laughs> але мої навички нікому не потрібні на такому рівні, а набути їх на практиці я можу тільки самостійно. І виходить, що придбав, ну, допомогли придбати 3D принтер. Я, в принципі, навіть якби не допомагали, я все одно планував взяти в кредит, тому що вже дістало це все розсусолювати. Життя одне, і це я, на жаль, зрозумів лише після служби. Тобто почав практикуватися в, ну, практичні навички, ну, дуже свіжий ще магазин, якби маленький, потроху розкручується, різні ідеї втілюю в життя. І виходить, що таким чином я набуваю практичних знань. Десь щось, якесь питання з'явилося, хлоп взяв, знайшов в інтернеті, там в тому ж Perplexity і так далі. Тобто це теж якби план такий самостійного розвитку. І так, і, власне кажучи, моя сторінка в Instagram, де я позиціоную як навчальна, і виставляю, власне кажучи, якісь невеличкі рілси і свої власні роботи. Тут, якщо спуститися на самий низ, на самий початок, тут виходить, ну, я там, типу, <laughs> в лікарні вже там записував там ці ролики, це неважливо, після ЗСУ. Точніше, під час кінця моєї служби. І тут якби є і знайомі, ну, по курсах роботи, десь вигадані самостійно або скопійовані трошки. Тобто викладаю всю практику, котрою я займався, намагався. Тут в мене якби вже дійшла справа до скульптинга, вивчення анатомії, рігінг, ну, доволі примітивний, насправді. Я не професійно цим володію. Тут ну, анатомія вже більш повноцінна. Це виходить я по курсу Ніколая Найденова, дуже раджу вам його проходити, його курси. Їх можна, він навіть сам каже, ну немає у вас можливості якби сплатити за його курси. Ну завантажте ви на торренті. Коли ви почнете заробляти, будете купляти ті курси за гроші. Або Вже після влаштування за старі курси можете сплатити, ну, якщо маєте бажання і совість. Далі. Ну, тут багато є, ну, робіт викладено. Це далеко не всі мої роботи. Робота моїх учнів, до речі, є частково. І я тут якби викладаю свої практичні навички, котрими на даний час займаюся. Тобто це, ну, я вважаю, це теж один зі шляхів розвитку в кар'єрному плані. <laughs> Тільки тут виходить, що ви не шукаєте, знаєте, ну, роботу серед тисяч кандидатів, там намагаєтесь якось протиснутися. Просто взяли, ну їх нафіг тих роботодавців, стану сам собі роботодавцем. Ну, і все, і крапка. Ну і в ітозі, якби на практиці виходить, що в мене почали з'являтися замовлення доволі цікаві. Так, я поки що мільярди не заробляю, як там нам обіцяють на тих курсах. Ну, воно, ну, на практиці воно так ніколи майже і не буде. Наговорив вже цілу тонну інформації. Я дуже чекаю на ваші думки з цього приводу. Можливо, ви зможете щось порадити, покритикувати мене за те, що я не об'єктивно ставлюсь до українських курсів і так далі. Дякую вам за увагу. Слава Україні і до зустрічі!